Північна Корея дійсно дуже мілітаризована країна, до 2 мільйонів особового складу на 22 мільйонну армію, це неймовірно багато. Мають патронні і снарядні заводи. Росіянам найбільше потрібні калібри 122, 152 і до реактивних систем залпового вогню можуть щось дати, але це не буде в тій кількості, які по-справжньому росіянам потрібно. Плюс, розуміємо, відстань – це добрих 7 тисяч кілометрів. Якщо врахувати, що залізниця має звивистий характер, то ще більше, а літаками цього всього не довозишся. Це буде мега дорого і мега довго. Хоча, якщо треба, вони за грошима в кишеню не полізуть. Щось дадуть, але не в тій масштабованості, в якій треба. Це більше пропагандивний хід для того, щоб підтримати тирана всередині в частині його легітимізації. Я наразі про Путіна. Чи Китай може вдатися до розв'язання проблематики Тайваню збройною силою? Направду, все буде залежати від нас, від результатів нашої війни. Якщо складе